Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Випускав я багато роликів на тему файтингів і сьогодні також вирішив підняти цю тему, тому що на останньому своєму стрімі я грав в ігри на консолі Super Nintendo і грав в ігри на літеру S і N, ну якби по назві самої консолі. І так вийшло, що мені попав до рук, та я спробував, запустив файтинг, який мені дуже сподобався. Я навіть в нього трошки залип на стрімі, і вже глядачі почали писати: давай іншу гру. І цей файтинг називається SD Hiryuu no Ken. Це японський файтинг, я його до цього не бачив, але погравши на стрімі, він мені настільки сподобався, що мені захотілося пограти в нього і далі. Тому що, ну, це щось таке незвичне. Я спочатку подумав, воно схоже на Street Fighter, але там смішані деякі стилі саме файтингу, і виглядає це доволі непогано. В цілому в цьому файтингу представлено аж 15 бійців. Для 16-бітної консолі це доволі непогана кількість бійців. Ну і давайте запустимо гру, побачимо, як воно виглядає під час бою. Так, перший бой у нас буде, я покажу три бої, і всі три бої будуть за різних героїв, щоб було цікавіше. І цих героїв я не використовував, коли грав на стрімі, тому я на стрімі грав іншим героєм. Так, ну і тут ми бачимо якогось японця, да, який має стиль карате, да, і б'ється він проти дівчинки-індіанки, яка тут літає по екрану. В цілому, бачите, це виглядає як доволі симпатичний карикатурний файтинг. Графіка тут можна сказати, на високому рівні, але у такому аніме стилі. Ну, тому що гра японська, а ми знаємо, як японці люблять аніме, тому ігри у аніме стилі і частіше виходили в Японії. У мене немає рому, декілька ромів, всі японські, тому я навіть не знаю, існує ця гра у ромі американському або європейському, навіть, ну, немає ніякого поняття. Точно знаю, що в дитинстві я цю гру не бачив. По оформленню це, в принципі, як і у всіх стандартних файтингів тих часів, як на аркадних автоматах, так і на 16-бітних консолях у нас є два бійця, у нас є стрічки їх життя, у нас є час раунду, у нас є також стрічка енергії, яку треба накопити, щоб зробити якусь круту серію або спецприйом. Спецприйоми схожі зі спецприйомами на Street Fighter у персонажів або на King of Fighter. Ну, в принципі, дуже багато цих прийомів саме перейшли на домашні консолі з аркадних автоматів. Поки я це розповів, я отримав перемогу. Добивань в цій грі нема, це таки мультяшна гра, але є наприкінці у кожного персонажа, він показує свою Таку переможну стойку. Ну, це є у всіх також файтингах. Бачите, як колоритно все-таки намальовані персонажі. Ну і графіка, як для 16 біт, щось середнє між Street Fighter і якимись такими файтингами. Чим воно, ну, чим схоже з Street Fighter, я в принципі розказав, оформленням, а чим воно відрізняється? Чимось воно мені нагадує ще King of Fighter, тим, що тут можна дуже швидко перестрибувати персонажа, там перекочуватись і заходити йому за спину. Ще є така фішка в цій грі, якої, ну, дуже рідко можна знайти в інших файтингах, хоча це і двомерний файтинг, але персонаж може, ну, якщо натиснути правильно клавіші, зістрибнути, ну, якби трошки догори, як у бітемапів, і відійти від лінії атаки не по прямій, а якби трошки вбік. Ну, це цікаво, що можна на один поверх, типу, на долю секунди ускочити, щоб увернутися від атаки. Це таке, ну, реалізовано вже більше було, от бачите, як робиться макака, <laughs> яка проти мене б'ється. Я, до речі, тут зараз граю за дівчинку. І ось, дуже цікаво, що саме на 16-бітних консолях я такого мало бачив. Вже більше на більш поздніх консолях таке вже, ну, такі механіки були, але тут це виглядає доволі прикольно. Також оформлення тут, як і в King of Fighter, як і Street Fighter, ну, графіки я маю на увазі той, що на фоні, також воно рухається, там, вон, бачите, черепашка щось рухалась, там щось моргало, також схоже дуже на стандартні файтинги, саме вже 16, а не 8-бітні. Ну, набор прийомів доволі великий, є серії, опять же, коли набираєш стрічку енергії, то серії виходять набагато красивішими, більшими і цікавішими. Так, зараз я знову взяв нового персонажа, зараз я знову граю за хлопчика, це вже хлопець, ну, схожий на такого кікбоксера, да, щось таке в нього такий стиль, а проти мене японська дівчинка б'ється з карате. Вона намагалася мене обходити за спини, але хлопець має дуже сильний удар, бачите, і перший бой вийшов за мною. Є моменти, ну, так-то файтинг крутий, але є моменти, які мені не дуже сподобались. Я це примітив і на стрімі, і в тому, як грав. Я грав, до речі, на різних емуляторах. На стрімі я грав на емуляторі SNES X9 чи 9X, а тут я грав на Midnafeni, коли записував цей ролик. Але на обоїх, на жаль, емуляторах є таке відчуття пропуску кадрів в цій грі. Ну, можливо, це із-за емуляції на картриджі, можливо, такого не було. Так, ну я думаю, на цьому можна вже бої не показувати, трошечки резюмірую гру. В цілому це красивий, доволі симпатичний файтинг з доволі непоганою музикою, але зараз то те, що ви чули, це музика не з цієї гри. Тут стандартна музика з криками під час ударів, як ми звикли, з криками чоловічими, якщо б'ють чоловіки, жіночими, якщо жінки, і стандартна така 16-бітна музичка. Я вирішив трошечки прикрасити цей ролик і вставив 8-бітні шедеври музики, обработані, ну, сучасними композиторами, там Mortal Kombat, Street Fighter ви чули, і навіть Ninja Gaiden. Ну, отак от, я думаю, На цьому можна трошечки розповідь про цей файтинг завершувати. Ну, якщо чесно, мені він дуже сподобався, я в нього буду грати і далі, тому що, ну, це для мене така находка, і саме 16-бітного файтингу, так як я цей стиль гри люблю, то це якраз для мене. Ну і вам можу порекомендувати спробувати, тому що доволі непоганий файтинг, незважаючи навіть на неідеальну емуляцію його, якщо грати через емулятори. Так, ну а на цьому ролик буду закінчувати. Всім дякую за перегляд цього ролика, буду вдячний за вподобайки під відео, за коментарі, за підписочку на канал, хто ще не підписаний, і побачимося в нових відео. Всім пока!